Після візиту Сі Цзіньпіна до Росії Захід остаточно зрозумів, що це війна за його майбутнє, вважає знаковий політолог Андрій Піонтковський.
В случае, если возникнет реальная возможность вооруженного вторжения, это вторжение будет реализовано незамедлительно.
Зараз ми спостерігаємо не менш вражаючі надзвичайно серйозні зміни в республіканському секторі американського політикуму. Трамп перетворюється у всуціль маргінального ідіота, кожен день повторюючи на мітингах, що він за двадцять чотири години домовиться із Путіним. Він домовиться про припинення війни, віддавши йому цілу низку українських земель, які, як зазначає Трамп, виявляються заселені росіянами. Ця зміна позицій усього політикуму Сполучених Штатів викликана двома причинами. Перша – візит Сі Цзіньпіна сприймався як спроба створення нової імперії зла. Тобто Китай намагається вибудувати таку антизахідну імперію Китай, Росія, Іран. І це парадоксальним способом згуртувало обидва крила американського політикуму. Була дуже популярна думка, особливо серед республіканців, що основний ворог Китай, і було б непогано перетягнути Росію на свій бік, щоб протистояти йому. Але тепер в Америці всі побачили, що Путін – це просто васал Китаю і повністю віддає свої економічні ресурси у розпорядження Сі Цзіньпіна. І що Сполученим Штатам протистоїть єдиний блок Китаю і дрібних китайських васалів. Це згуртувало увесь американський політикум, який зайняв тепер єдину позицію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.